Вітаю, діти! Уявімо, що ми потрапили до осіннього лісу чи парку. Дерева тут ніби одягли золоті та багряні шати. Листочки стали золотими, червоними, помаранчевими. Вони тихенько падають додолу і ніби нагадують нам. Як гадаєте, про що нагадують нам листочки? Так, вони нагадують нам, що настала осінь. Кожне дерево має свою особливу крону. Одне розлоге, інше високе й струнке. Крона складається з гілочок та листочків. Листочок – це маленька частинка цілого дерева. Якщо придивитися, на ньому видно прожилки, ніби маленькі гілочки, які живляться його соком. Роздивіться листочок. Сьогодні ми перетворимо звичайний осінній листочок на справжнє осіннє дерево. Для цього нам потрібен осінній листочок, два аркуші паперу, олівці та пастель або воскові олівці. Кладемо осінній листочок між двома аркушами паперу. Щоб зафіксувати аркуші паперу між собою, можна використати скріпки або паперовий скотч. Оберіть улюблений колір олівця, на дотик визначте край листочку і зверху легенько заштриховуємо олівцем. З'явиться відбиток листочка. Там, де листочок тонкіший, лінії будуть світлі, а де листочок товстіший, лінії будуть темніші. І ось наш листочок майже перетворився на дерево. А зараз прибираємо осінній листочок і залишаємо аркуш з відбитком. Беремо пастель відповідного кольору, щоб намалювати стовбур та гілочки. Промальовуємо крону. Для цього обираємо колір пастелі такий же, як і олівця, або трохи темніший. Малюємо травичку. Це вже ви вмієте робити, я впевнена. Але можете зробити так само, як це роблю зараз я на екрані. За допомогою жмаканого паперу розтираємо штрихи, робимо їх ніби м'якшими і так само розмальовуємо небо. Домальовуємо опавше листя. Ось і перетворився осінній листочок на осіннє дерево. Цікаво, діти, поглянути на ваші роботи, тож чекаємо на ваші фото. До нових зустрічей, малята, та успіхів вам!